Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 2 липня 2024 року розпочинається моя кочівля до соняха. Липу вже відкачав, перевіз пасіку протягом 2 днів, точніше 2 ночей. Відео багато не планую знімати, тому що дуже багато роботи. Але якщо буде щось цікаве, обов'язково для вас зніму і змонтую в одне відео і все про все вам розповім. Підсумок кочівлі буде також в цьому відео, але в кінці, тому дивіться до кінця, можливо, комусь щось знадобиться, можливо, буде якась порада. Сонях, як можете бачити, вже деякий квітує. Ось, наприклад, якось цей красунчик, деякий тільки розпочинає. Ось так, як оцей. Бджілка, можете бачити, його вже знайшла. Там, де планую стояти, насправді соняшник є різновіковий. Є те, що ви можете бачити зараз на своїх екранах, є те, що буде зацвітати, можливо, десь через тиждень, а є такий, що і через 2-3. Вставлю деякі фото для того, щоб відео не затягувати. Ну і буду надіятись на хороший результат.
6 ранку на пасіці. Бджілка поступово просипається і вже вмикнулась в роботу. Нарешті.
Минула приблизно година після того, як я створив штучну водойму своїм бджілкам. Ну і ось така картина. Бджілки інтенсивно беруть воду. Напевне, навіть надзвичайно інтенсивно. На дворі, звісно, спека, температура далеко за 30 градусів, на сонці, можливо, і за 40. Я поставив пасіку так, що сонечко після 12 години має повернутися і на пасіці буде затінок, але все одно, як бачите, бджілки дуже й дуже добре беруть воду.
В тому році возив бджілкам воду, не хотіли брати. І от нарешті я сам для себе розкрив цей секрет, чому ж воно так. Насправді нашим бджілкам не потрібна чиста вода з колодязя, ні в якому разі не потрібна фільтрована вода, а от потрібна проста вода з якоїсь водойми. Можливо, копанка, ну, звісно, не з якоїсь там такої водойми, яка забруднена, з чистої водойми, але ось так. І тоді вона, мабуть, збагачена якимись мікроелементами. Ну і ось така картина. Тут нічого не придумаєш, не додаси, є те, що є. 22 липня, вечоріє. Завершилась ще одна моя кочівля. Пасіку вночі перевезли додому вже, до постійного місця. Лишив після себе роєвню, як бачите. Кожного разу лишаю. Підійду, зараз покажу результат. Кожного разу по-різному. Буває повна роєвня, якщо після якоїсь негоди. Буває пару рамочок, але бджілок шкода, тому залишаю і потім повертаюсь, забираю. Соняшник доцвів біля цього місця, де був. Був ще з іншого боку ось цього поля, також доцвів. Але вдома недалеко біля пасіки тільки-тільки зацвітає, тому взяток трішки продовжується. Про результати кочівлі розповім вже вдома в окремому коротенькому відео. Зараз покажу саму роєвню. Був уночі невеликий дощик, тому цього разу гадаю, що буде повна. Ось така картина, як бачите, не помістились. Трішки повечоріє, вони зайдуть до неї і будемо забирати додому. Ця роєвня на 5 українських рамочок, на 6 рамочок. Ну, тому так. Хто кочує, беріть собі на замітку. Лишати є смисл, якщо, звісно, у вас є можливість потім сюди повернутися до того місця, біля якого ви кочували.
28 липня 2024 року, ранок, прийшов до себе до пасіки. Можете бачити, що пасіка вже вдома. Перевезли з кочівлі приблизно тиждень тому, але завершальне відео підсумок я не поспішав знімати. Не поспішав, тому що біля пасіки ще зацвів сонях і взяток трішки продовжувався. Не можу сказати, що на вагах були дуже великі плюси, але знову приблизно до кілограма в день ще кожна сім'я приносила, тому дочекався завершення його цвітіння, і от настав час все-таки підсумок цьогорічної кочівлі, взятку соняшника, головного взятку, як багато хто з нас його називає, все-таки підвести. Що можу сказати? В моєму регіоні, так само як і в кожному, цього року в Україні була неймовірна спека. Я особисто температуру на пасіці в тіні зафіксував 41 градус. На сонці навіть не знаю, не заміряв, але гадаю, напевне, було за 50. Звісно, за таких погодних умов соняшник дуже погано виділяє або і взагалі може припинити виділяти будь-який нектар, тому взяток був невеликий. Але оскільки взяток був затяжним, близько місяця, то все-таки можу сказати, що щось таки та принесли. Хоча б собі в зиму принесли однозначно, тому кожного року, звісно, по-різному. Що було на вагах? На вагах було дуже й дуже мало. Якщо порівняти з попередніми роками, коли на вагах було і 3,5, 4,5, там 5 кілограмів, кожна сім'я приносила щодня, то цього року лише приблизно 1,5 кілограма. І то навіть не було, було приблизно там кіло 300, кіло 250. Але оскільки місяць взятку, то, як я вже говорив, що щось таке та зміг узяти. На соняшнику я зимую, неодноразово про це розповідав. Звісно, не на самому соняху. Звісно, на рамочках лишається на гніздових поверху акація, потім липа і потім уже лише сонях. Зимую не одного року і зимую достатньо успішно. Неодноразово я розповідав, що мед із соняха для мене не є в пріоритеті. Я ставлю собі за мету взяти весняний мед. Багато працюю для того, щоб так сталося. Використовую весняний підігрів у старих, у дерев'яних вуликах, у лежаках. Багато хто зрозумів, для чого це все я роблю, багато хто і ні. Але цей рік показав те, що працювати потрібно з самої весни, звісно, тому що буває всякого. Хто надіявся на головний взяток і ставив собі за мету взяти багато соняха, то, напевне, цього року мало що вийде, особливо, якщо не взяли весняного меду.
Ось така ситуація. На даний час замовив вже полоски від кліща. Минулого року я відео знімав, якими полосками користуюся, бо багато задаєте запитань. Є відео на каналі. Якщо є така потреба, зніму ще відео, пишіть в коментарях, тому що розумію чудово, що багато підписників цього року додалося, протягом року, звісно. Тому якось так. Ось такий підсумок. Працюємо далі, ні в якому разі не опускаємо руки. Все буде добре, все буде Україна. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!